Доброго дня вам з Рівненщини, любі наші підписники. І зазвичай я показую вам позитивні хороші відео. А сьогодні хочу поділитися нашим факапом, нашою поразкою, нашим розчаруванням. Ось такі цього року у нас помідори. Серце кров'ю обливається, тому що вклали в них душу. З лютого місяця вони вирощувалися всі з насінинки, в себе на підвіконні. І ціле літо все було добре, все було класно, класно цвіли, класні великі плоди виросли. Але останнім часом дуже сильно задощило, кожного дня без перестанку лив дощ, і наші томати вразила фітофтора. Фітофтороз – це грибкове захворювання, яке, якщо вже є, то вже, мабуть, нічого не можна зробити з ним, наскільки впевнилась в цьому я. Ми обробляли наші помідори від фітофторозу і підживлювали різними спеціальними удобривами протягом всього сезону, регулярно, постійно, як це потрібно по інструкції. Але, на жаль, це не допомогло, і те, що ми кропили радоміром, радомілом і квадрісом, нічого абсолютно нам не дало. І навіть коли фітофтороз лише почався на наших рослинках, я відразу в той же день розвела розчин радомілу і покропила їх, але нічого не допомогло. І зараз, сьогодні, наші помідори в такому стані. Всі самі рослини ось такі вже майже всі повністю сухі. І зараз я буду обривати зелені помідори, ті, які хоча би, ну, хоч трішки, скажімо так, вижили і не вражені, і, можливо, вони зеленими достигнуть у нас на підвіконнях. Будемо сподіватися, щоб хоча б просто спробувати ці помідорки поїсти. Я вже не говорю про те, щоб запасатися кетчупом на зиму, закривати закрутки і тому подібне. Я коли дізналася і побачила, що напав фітофтороз на наші помідори, приходить мама і каже: Аліна, на, на помідорах наших вже фітофтора. Я така: як? Як? Ми ж недавно кропили від фітофторозу, ми ж... Це печаль, чесно. Всі помідори вражені, абсолютно всі сорти, які в нас є, в нас тут е- більше п'яти сортів помідор, і всі просто вже вщент. Просто вщент. З цієї сторони, бачите, така вже жовтенька, а тут ось.
Можливо, хто бачив, я раніше викидала в себе в спільноті фотографію наших томатів, тоді вони ще були без фітофторозу, всі такі гарні, всі такі класні, що тепер про них точно не скажеш. Просто немає живого, абсолютно. Я могла б їх вирвати раніше, але раніше, якби я їх вирвала б зеленими, вони, ну, вони б точно не, не поспіли б. Зараз просто хоч якісь є шанси, якщо я знайду хоч якісь живенькі помідорки, то може вдасться якось їх врятувати. Ну, ось цей безрозмірний томатик ніби, ніби візуально ще не вражений фітофторою. Вирвемо, спробуємо. А це в нас сорт безрозмірний, рожеві помідорки, дуже м'ясисті, дуже соковиті. Ось бачите, все, абсолютно все. Будемо зараз шукати ті, які вижили, хоч трішки, які не вражені фітофторою, обривати, і дуже сподіваюся, що вони достигнуть із зелених, щоб хоча б ми їх спробували. Все, вражений повністю. Просто капець. Ось тут у нас алий мустанг, який до розміру мустанга ще навіть не встиг дорости. Так, це ніби не вражена помідорочка, забираємо її. Так, ось тут у нас гаргамель, це американський сорт. Перший раз взагалі ми такий садили. Дуже хотіли, щоб він достиг, щоб спробувати цей помідор. Я взагалі не впевнена, що він зможе достигнути, просто якщо я його вирву, але ну, по-іншому він, ну, його просто з'їсть фітофтора. Все, бачите, ось вже й тут вона є. Тому що цей сорт, до речі, вражався один з останніх разом із а, помідорками Black Cherry. Black Cherry, ось вони а, теж почали, фітофтора почала вражати в саму останню чергу, як і гаргамель. Але, відповідно, всі помідори в нас ростуть разом, то логічно було, що якщо одні вражені, то будуть вражені і ці. Ну, зараз повириваємо. Тут поки найбільше бачу живіших помідор на гаргамелі, хоча і з фітофторою також є. Зокрема, маленькі вразилися. Ось. Ось теж гаргамель. О, все. Просто все. Вже нічого не буде. Черіки вже теж почорніли. От бачите, гаргамель ще трішки листя тримається, найбільш стійкіше таке. А всі решта просто вже чорні, просто. Знаєте, і реально, от просто що саме обідно, це те, що вони оброблялися, вони пасинкувалися, підв'язувалися, кропилися від фітофтори, і різне там добрива для них давалися, щоб тільки вони вродили, щоб тільки був гарний врожай. Але, на жаль, я не знаю, це як пороблено. У нас минулого року все так само було теж. І підкормлювали, і кропили, і підживляли, і потім почалися дощі, задощило декілька там днів, потім на тижні це пішло. І фітофтора просто вщент зараз всі помідори положила. Так і цього року вийшло теж. Тільки минулого року помідори були Скажімо так, не, вони не настільки вже вродили і не настільки були дозрівшими, а все було трішки менше, <laughs> тому якось було і не так шкода. А взагалі, чесно кажучи, це просто другий мій досвід, коли я сама вирощувала помідори з насіння, і він ось такий провальний, невдачний. І, чесно кажучи, хочеться, хочеться покласти руки, опустити їх і, і більш навіть не пробувати, чесно. Але вірю, що на третій раз вийде, тому ще на наступний рік спробую, але якщо і на наступний рік в мене з помідорами буде факап, то більше я їх сажати точно не буду. Ну, звісно, це не тільки моє зусилля, це зусилля і моє, і моєї мами. Ми разом це все ростили, старалися. Дуже-дуже обідно. Ну, добре, цього року хоча б огірки вродили, тому що того року в нас була печалька ще й з огірками. Будь ласка, поділіться вашими лайфхаками. Дуже цікава думка дійсно людей, які вже вирощують не один рік помідори, і у вас з ними все ок. Я дуже сподіваюся, що так надалі і буде. Будь ласка, поділіться вашим досвідом. Які препарати ви використовуєте, щоб не було фітофторозу? Чим ви їх обробляєте, чим підживлюєте? Взагалі, як <laughs> ви це все робите? Тому що, ну, подивилась багато відео, читала багато в інтернеті, але, як бачите, ні те, що ми їх кропили йодом, ні молочна сироватка, ні радоміл, ні квадріс, ні все решта, просто результату нам не дало. Ось так. Можливо, в нас, не знаю, такі, така була думка, що, можливо, заражена просто земля фітофторозом, і кропи не кропи, нічого з цього не вийде. Ну, я навіть не знаю. Коротше, отака в нас ситуація з помідорками. Печально. Добре, хоч огірки вродили. Будемо закатувати огірочки.